Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви, будемо ремонтувати пульт від телевізора. Так що не спішіть викидати свій пульт, якщо він у вас там погано нажимаються на ньому кнопки, чи просто не вимикається, чи звук додається, ви його там уже жмете, як тільки можете. От. Щоб того звуку додати, чи вимкнути, чи вимкнути, чи канал перемкнути. У мене було таке ж саме, а потім взагалі пульт перестав вмикати телевізор. Я вже думав купити другий пульт. І поремонтував його тільки через те, що не знайшов такого самого пульта ніде. Ну і цей лайфхак хочу також з вами ним поділитися, щоб ви не бігли купляти пульт новий, якщо у вас там щось він трошки не працює, а просто його відремонтували і він у вас залишився працювати довго, як говориться, і щасливо. Так. Саме основне в нашому пульті, це якщо він подивитися, чи він хоч трохи працює, це повинні бути в ньому нові батарейки. Обов'язково батарейки повинні ви вставити нові, перевірити полярність і взяти мобілку, включити і просто там понажимати. Отак от. На любі кнопки, ну не на ті, що вам навіть потрібно, то що ті у вас не будуть працювати. Повинно отак от, так як ви зараз бачите, я нажимаю, і таке мерехтіння. Простим оком ви це не побачите, тому потрібно от якась камера, мобільний телефон, ви побачите таке от світіння. Якщо воно є, значить пульт, батарейки в ньому працюють, пульт живий. От. І прийдеться його просто поремонтувати. Потім витягуєте з нього батарейки, і вам потрібно його розібрати. Шукаєте на ньому болтики якісь можуть бути, але більшість пультів, якби вже таких от сучасних, вони просто отак от розбираються. Шукаєте такий десь паз і можете, ну, якимись підручними засобами, а можете просто, як я. Я запросто його розбираю, без всяких там підручних засобів, руками. Отак от. Розбираєте ваш пульт. Отак от розібрали. Він у вас розібрався. Це лишня якась запчастина. Так. Пульт розібрали. І є в ньому отака от платка. Що вам для цього потрібно? Ідете в аптеку, купляєте спирт. Там зазвичай по 100 грамів його продають в маленьких таких пляшечках. Вам вистачить, і можна буде ще клавіатуру на комп'ютері протерти. І беремо. Отут у вас повинно бути аж липке. Беремо і отак от побризгали. Беремо якусь чисту матерію або отакий от ватний кружочок і гарненько отак от по клавішах, де приставали клавіші ваші, протираємо його. Протираємо.
Можна пирскати цей пульт вже в мене, якби я його протер, я вам просто показую, як це робиться. Отак от. Кругом, де клавіші прилягають, такі от місця є. Ви їх повинні протерти. Дуже добре протерти, рази 3, можна 4, щоб не було зовсім на них ніякого жиру. Так як на них попадає жир і вже потім немає контакту. А от саму клавіатуру берете якусь стару зубну щітку і вимиваєте, можна з миючим, там, галою якоюсь. Вимиваєте спочатку зубною щіткою її добре, кругом отак от. А потім також пирскаєте на неї отак от спиртом, і можна взяти вушну паличку і отак от кожну кнопочку також витираєте. Витираєте дуже ретельно. От. Ну, після того, як водою помиєте з миючим якимсь засобом, ви повинні її витерти насухо, щоб на ній не було вологи, а потім вже протерти ще спиртом. І обов'язково, після того, як протерли спиртом, ні в якому разі пальцями вже туди не лазити. Також по платі. Ні в жодному разі вже сюди пальцями, так як є на пальцях людини, є жир. І ви знову його сюди занесете, цей жир, на ваші клавіші, на контакти. От. І потім буде погано пульт працювати. Після цього, як все це зробили, висушили, воно висохло у вас. Збираємо пульт. Ну, можна взяти зубну щітку, повимивати також. Отут у вас буде кругом жир, там таке всяке. Коротше, сміття може сюди попасти. І збираємо пульт так, як він у вас був. В такій же послідовності, як і розбирали його. Акуратненько. Наголошую, пальцями вже сюди не торкаєтесь. Отак берете за краї акуратненько. І акуратненько. Тут можна вже торкатись з цієї сторони. Дивитесь, що попали в пази оці от ваші пружинки, де батарейки прилягають, щоб все чітко у вас зайшло в пази, не поламалося, і отак от защолкуєте все на свої місця. Гарантую вам, що пульт ваш по-любому буде у вас працювати. То, що я ж вам кажу, я вже їздив, шукав собі інший пульт, поки не попробував такий от спосіб, щоб його знову відновити. Вставляєте батарейки і перевіряєте. Вже ті кнопки, які у вас не працювали, вже будуть працювати тоді.
Так що, кому сподобався такий от лайфхак, а ще більше, якщо ви відновили свій пульт таким способом, ставте лайк, підписуйтесь на канал, всім добра.